Ми щороку сіємо насіння з приходом весни в наш рідний край, а коли прийде пора осіння, от тоді й збираємо врожай. Якщо сипали зерно пшениці чи якихось інших зернових, віримо, що воно заколоситься, і пожнем снопи на нивах тих. А якщо картоплю посадили, знаєм, що не виросте буряк, щоб посіяли то те й вродило, тільки так, по-іншому ніяк. З часнику не буде пати сонів, з кабачків не виросте овес. У природи теж свої закони, їм підкорюється світ увесь. Щось подібне і в людей буває, виростає те, що посадив, сіяв вітер, бурю пожинає, сіяв наклеп, сварку породив. Щедро хтось неправду розсіває, кривду, розбрат, ненависть, сварки. Знайте, час прийде і повиростає, те насіння навіть крізь роки. Кожен сіє те, що в серці має, там комора ладна для зерна, місця в ній добро і зло шукає. Чим заповниш, щедра тим вона. Гірко буде злі плоди збирати, але далі найстрашніше жде: Відповідь прийдеться Богу дати, як на суд Господній попаде. А до раю з ношою такою не потрапиш, навіть і не мрій. Сльози будуть литися рікою, та не виручать в біді твоїй. Поки час ще є благоприємний, перевірмо ми свої серця, хто є джерелом твоїм таємним для заряду, де знайшов місця, де береш енергію, на снагу де духовні витоки твої, що тримають спокій, рівновагу, звідки лються сили ручаї. Той, хто силу черпає у Бога, в Його слові свіжу воду п'є, повен він насіння золотого, що прекрасний плід завжди дає. Тож пильнуй, живи благоговійно, Очищай до серця, що кладеш, всім відомий, гарний вірш біблійний, що посієш сам те і пожнеш.